Поліцейські відділення поліції номер три Василівського райуправління отримали інформацію про те, що охоронець шахти Дніпрорудного пішов на співпрацю з окупаційною владою та влаштувався до незаконного правоохоронного органу, створеного на тимчасово окупованій території Михайлівської О Т Г Василівського району. Поліцейським вдалося зібрати докази його протиправної діяльності. У червні двадцять другого року зловмисник обійняв посаду дільничого та здійснював протиправну діяльність в інтересах держави-агресора, брав участь у розшуку та переслідуванні патріотично налаштованих жителів громади і у проведенні незаконних обшуків за їх адресами. Також забезпечував охорону на своїй дільниці під час проведення псевдореферендуму щодо виходу Запорізької області зі складу України та входження до складу Р Ф. На початку лютого двадцять третього року зрадник не пройшов перевірку поліграфу Ф С Б та був звільнений з посади. Через деякий час він виїхав на підконтрольну Україні територію до родичів, де переховувався від правоохоронних органів, аби уникнути відповідальності за злочинну діяльність.
Сьогодні був затриманий працівниками поліції за те, що співпрацював з злочинною владою Російської Федерації, а саме працював у правоохоронних органах і виконував їхні злочинні накази. В своєму, свої, свою провину визнаю, готовий співпрацювати з слідством і надавати інформацію щодо інших колаборантів, які знаходяться на території окупованої Російської Федерації.
другого лютого поліцейські разом зі співробітниками С Б У затримали його у Львові та повідомили про підозру. На цей час фігурант перебуває під вартою без права внесення застави. Триває досудове розслідування.